От наглядний приклад, як ціна роботи може різко повиситися. Міняємо тормозні диски. З цим взагалі історія плачевна. І отак от збирати не можна. Треба відчистити це все від ржавчини, тому що тормозний диск може стати криво, і коли водій нажимає на педаль тормоза, на педаль гальма, вибачаюсь, то може віддавати або в руль бити, або в педаль. І на високій швидкості це може привести не до самих приємних наслідків. Ну а тепер давайте трошечки про заміну. Звісно ж, для початку ставимо гальмівний диск на очищену і змащену поверхню та закручуємо болт. Закручуємо не сильно, для того, щоб потім можна було відкрутити. Бризгаємо обезжиркою та протираємо диск від транспортировочної змазки. Болти скоби супорта ми також змащуємо, тому що ми хочемо, щоб вони потім крутилися. Закручуємо, але не затягуємо гайкокрутом і проводимо затяжку вручну невеличким воротком. Зажимаємо поршень супорта, відповідно встановлюємо колодки, встановлюємо та закручуємо супорт. Направляючи також не треба зажимати кінським зусиллям, достатньо буде малесенької тріскачки. І ставимо оцю пружинку, вона ставиться дуже легко, до речі. І дуже важливий елемент також це колпачки направляючих, їх не забуваємо, тому що часто хтось або забуває, або забиває. Виглядати це все має ось так. Як і зі скобою супорта, колесо ми закручуємо, але не затягуємо до усрачки гайкокрутом. Далі беремо вороток, самий стандартний вороток, не пів метра, не 2 метра, не 3 метра. І легесенько, легесенько до упора затягуємо. Вам може здаватися, що це ніхера не легесенько, але повірте мені, це легесенько. Колеса після такого відкручуються на ура. Ну і логічно, що з другої сторони треба зробити все те ж саме.